Оленочка, що ти хочеш по грошам? Просто два слова скажи.
Мені дуже подобається фраза «Гроші – це аплодисменти Бога».
Ух ти, клас.
Да. І от я хочу бути настільки корисною, щоб ці аплодисменти просто мене переслідували.
Ага.
<laughs> Ось так. Тобто справа не тільки в грошах, да, а от
Класно. Так.
ну, це зовсім інше відчуття, да, коли ти працюєш просто так, там допомагаєш, і якщо тобі за це залюбки платять, залюбки.
Угу. Щоб такий обмін був, да? Обмін такий був. Угу.
У мене були клієнти, які такі: "Лена, я тобі хочу ще більше дати".
Да.
Оце прям, <laughs> це прям дякую, да, прям так, знаєш, як комплімент такий, що
Ага.
ну, людина залюбки платить тобі ту суму, яку ти сказав, і прям да, звісно, не питання.
І хочеться навіть більше заплатити, да?
Да.
Тобі Всесвіт каже, що ти можеш більше взяти.
Да.
Але щось заважає, звісно, як завжди, щось.
А ми поки не знаходимося на одному просторі.
Да, щось заважає.
<laughs> Да.
І тепер ти в собі в думках
Угу.
уяви ту суму і скажи, проговори там в думках, да, ту суму в місяць, в гривнях, яку б ти хотіла заробляти.
Угу. Угу.
Так? І ми таку невеличку діагностику проведемо. Да, от прям проговори її, а я її зараз повідчуваю, ту суму. Угу. Чому я її не відчуваю?
Можливо, тому що я її не відчуваю, як вона. Ну, у мене такої суми ніколи в руках не було, скажімо так.
Ага. Розумієш, я взагалі її не відчуваю. Знаєш, як от закрита.
Угу. Угу.
Доступ закритий на цю суму.
Угу.
А давай зменшимо трішки суму.
Давай, ну, це вже я взяла по максимуму, а ну, в мене ж є там проміжуточні, да, там,
Угу. Да. Давай трішки зменшимо. Подивимося, да, відкалібруємо, що відбувається.
хорошо.
Ага, цікаво.
Так, тоді це виходить отака сума.
Ага, є.
Угу.
О, мурашки пішли.
<laughs> Ага, да.
Розумієш, відразу, да? Відразу пішла енергія.
Ага.
Мурашки – це наша енергія, це де гроші тебе відгукуються на оце.
Угу.
Енергетично вони дихають, да? Фактично вони дихають, і ми їх відчуваємо завжди.
Угу, угу, угу. Угу.
Якщо ми їх не відчуваємо, значить це або десь далеко, або там за цим щось стоїть поступово.
Угу.
Можливо, поступово треба, це теж нормально.
Угу, угу. Угу, угу.
Да? І я ця сума, зараз я відчую ця сума.
Угу.
Клас, я ця сума, да. Ох, як гарно. Слухай, вообще, в мене прям мурахи йдуть по спині. Я буду проговорювати, щоб ти розуміла, да, що відчувати гроші, що ти транслюєш цій сумі.
Угу. Угу. Угу.
Тобто Всесвіту, що ти транслюєш і як відгукуються гроші на це. Так, зараз буду проговорювати.
Так, знаєш, дихати хочеться. Це як, знаєш, дихання розкривається інше, нове дихання.
Мгм. Мгм. Мгм.
От це як нове дихання.
Мгм.
Можливо, це новий твій крок до цієї суми.
Мгм.
Так, іду. Я ця сума грошей, іду. Угу. Угу. Нормально. Відчувай. І ти відчувай, як тобі. Да?
Комфортно, да.
Комфортно. В тебе все добре.
Да.
Ну, я можу підійти, мене нічого не зупиняє. Не бачу перешкод.
<laughs>
Да. Зараз відчуваємо, дивися, наповнюйся. Оця сума зараз тобі вібрацію відчуваю цю.
Мгм.
Угу. Клас. Я посміхаюся, да, мені з тобою добре.
Мгм. <laughs>
Не хочеться навіть від тебе відходити.
Класно.
Да, не хочеться відходити.
Мгм.
Да. Да. А хочеться просто сказати тобі, що ти, як приходять гроші, більше вдячності робила.
Мгм. Мгм.
Все, оце одна фраза. Більше вдячності. Любов є, вдячності більше. Ну, там собі, за те, що ти можеш, за...
Мгм. Ну да, тобто в мене виходить так, що зараз ті гроші, які приходять, вони не в той сумі, які я хочу, да, я така сразу, ну, здрасте, да, типа, да-да-да-да-да.
Є таке? Угу. Угу. Да. А, все, оце цьому прийшла інформація. Да, більше вдячності. Тому що з любов'ю все добре.
Мгм.
Любов до грошей в тебе є, ти гроші любиш.
Мгм.
А я хочу сказати, що є таке, я тестила, що не люблять гроші.
Чого?
Страх, да, з чимось, розумієш, там, да, ну, блок стоїть.
М. М.
Так, начебто люблю, а по тілу не люблю. А в тебе більше вдячності. Вдячності до себе, вдячності за те, що тобі прийшло, і тобі буде приходити ще більше. А тепер дивимося ще на хвилинку.
Мгм.
Тепер ота сума, яку ти...
Мгм. Перша.
Да, перша сума, да?
Ага.
Давай. Тому що коли ми оце програли, ти усвідомила, і зараз картинка може змінитися по почуттям.
Мгм.
Я та сума. О, в мене мурашки пішли, розумієш?
А в мене вдячність пішла.
От.
<laughs> Тому що
Наскільки елементарно, да? Просто вдячному бути, і тобі буде... Все, в мене мурашки йдуть. Я прямо готова. Ура! Все добре. Все, тобі тільки оця фішка. Все, дякую, дякую, клас. Супер. Є.